Добрий день! Наша сьогоднішня тема – екосистеми та біосфера. Екосистема або екологічна система – це сукупність живих організмів, які пристосувалися до спільного проживання в певному середовищі існування, утворюючи з ним єдине ціле. Прикладом екосистеми є ставок з рослинами, рибами, безхребетними тваринами, мікроорганізмами, що живуть в ньому і становлять живу складову цього природного утворення. Для ставка, як для екосистеми, властивий певний хімічний склад води та концентрацію розчинених газів, та фізичні ознаки, такі як прозорість води, певні сезонні температури. Вивчає екосистеми наука екологія. За походженням екосистеми поділяють на природні та штучні. До природних екосистем належать ті комплекси, в яких колобіг речовин здійснюється без втручання людини. Наприклад, ліс, степ, луг, пустеля. Екосистеми природного походження класифікують на наземні, прісноводні та морські. Штучні або антропогенні екосистеми створені людиною і здатні існувати лише за її підтримки. Це такі системи, як город, клумби, сільськогосподарське поле. Найпростішим прикладом штучної екосистеми є акваріум. Попри штучну комбінацію риб, молюсків і рослин, людина регулює харчування, освітлення, аерацію та очищення води. Екосистеми поділяються на компоненти неживої природи і компоненти живої природи. До компонентів неживої природи належить температура, світло, вологість, склад ґрунту. До компонентів живої природи відносяться рослини, тварини, гриби та бактерії. В екосистемах існують тісні взаємозв'язки. Так, рослини утворюють органічні речовини, використовуючи енергію світлових променів, і називаються утворювачі. Тварини споживають органічні речовини, створені рослиною, коли поїдають рослини або інших тварин, і називаються споживачами. Рештки відмерлих організмів руйнуються і перетворюються на неорганічні речовини завдяки діяльності таких мешканців ґрунту, як комахи, дощові черв'яки, гриби, бактерії. Їх називають руйнівниками.
Всі живі організми з'єднані ланцюгом живлення або харчовим ланцюгом. Це послідовний ряд живих організмів, пов'язаних харчовими зв'язками, які відображає передачу речовин та енергії в екосистемі. Так, наприклад, енергія сонця слугує джерелом енергії для рослин, що слугують їжею рослиноїдним тваринам, які, в свою чергу, слугують їжею для хижаків. Завершальною ланкою такої екосистеми є бактерії й гриби, що розкладають рештки мертвих організмів до мінеральних речовин. Процес розкладу дуже важливий, оскільки закінчується поверненням у кругообіг елементів мінерального живлення, а також допомагає утворенню ґрунтів з гірських порід. Усі екосистеми Землі утворюють біосферу. Біосфера – це сфера розповсюдження життя, жива оболонка Землі, до якої входять верхня частина літосфери, наприклад, суходіл, ґрунт, ґрунтові гірські породи, практично вся гідросфера та нижня частина літосфери, яка називається тропосферою. Тож найбільшою екосистемою на Землі є біосфера. Біосфера включає всі організми нашої планети, які мешкають у різних середовищах життя. Всесвітньо відомий український вчений Володимир Іванович Вернацький обґрунтував, що організми, які мешкають в різних середовищах життя, змінюють зовнішні оболонки Землі. Зокрема, зелені рослини виділяють в атмосферу необхідний для дихання кисень. Він бере участь в утворенні озону, що тонким шаром огортає Землю на висоті 20-25 км від її поверхні. Озоновий шар захищає нашу планету від шкідливого космічного випромінювання. Дякую за увагу! До зустрічі!